Ісламістське угруповання "Аш-Шабаб" оголосило про загибель ще одного французького вояка, який брав участь в операції зі звільнення заручника у Сомалі. За словами речника організації, солдат загинув внаслідок отриманих поранень. Бойовики твердять, що бранець, розвідник Дені Алекс, якого намагався звільнити спецпідрозділ, живий. Він потрапив у полон сомалійських бойовиків влітку дві тисячі дев'ятого. Минулими вихідними французи розгорнули масштабну операцію зі звільнення заручника. За підтримки авіації військові висадилися біля міста Було-Марер, розташованому на південь від столиці Могадишо. Попри те, що вояки вбили сімнадцятьох бойовиків, операція провалилася. Звільнити бранця не вдалося. У бою загинув військовий. Той, що потрапив у полон, тепер теж помер. Пентагон визнав, що в операції брали участь і американські В П С. Вони надавали французьким військовим технічну допомогу. Угруповання "Аш-Шабаб", що підтримує зв'язки з "Аль-Каїдою", контролює значну частину центральних та південних територій Сомалі і веде збройну боротьбу за створення ісламської держави.